Всіх вітаю, добрий день. Сьогодні у нас дев'яте листопада, і я вже закінчую такий осінній сезон. От, готую свої рослинки до зими, а саме роблю останню обробку перед зимою. Так? Це обробка від хвороб контактним фунгіцидом. Чому контактним? Тому що вже на багатьох рослинах у нас уповільнився сокорух, так, рослинки вже йдуть у такий період спокою, тому зараз нам потрібні контактні фунгіциди, а саме це у нас я буду використовувати Медян Екстра. Чому саме його? Ну, по-перше, я буду впевнена в тому, що я не пошкоджу пагони своїх рослин молодих. От. А, і щодо обробки таким препаратом, як залізним купорос, я від нього хочу відійти. Чому? Тому що в минулому році навіть з таким маленьким процентом, да, саме один процент я робила розчин, і я трошки попалила свої троянди. І мушу сказати, що ну, буду відходити, все-таки використовувати більш сучасні засоби, так, більш такі щадящі, не такі агресивні для своїх рослин. Ось так, будь ласка, ви, ви виглядають троянди. Бачимо так, що є хвороби на них, звичайно, багато листя вже опало, тому саме ще одне, одна відповідь, чому використовуємо саме контактні фунгіциди від хвороб. Тому що вже немає майже листової пластини, тобто немає листочків, да, через які рослина е, поглинає поживні речовини, да, і якийсь певний час утримує всередині. І діюча речовина про, починає ну, діяти протягом певного часу. Е, захисна дія саме Медяна Екстра десь складає приблизно сім, сім днів, тобто п'ять-сім днів, так вони обіцяють, да, і так вони, ну, сам виробник запевняє. От, я вже окропила майже всі рослинки, хвойні рослини. Це ось, будь ласка, мої макрофіли, да, вже вони, видно, що вони ну, вже в стані спокою, так. Тобто я скоро буду їх вкривати буквально днями, почекаю, коли висохне, висохне засіб, да, щоб не вкривати саме мокрі рослинки. До речі, це я купила новенькі туєчки такі. О, це смарагд золотистий. Що ще хотіла сказати? Ну, хотіла сказати, що да, цей рік був дуже важкий для рослин, дуже спекотний. Ось так виглядає сад, уже листя майже все опало із дерев, да, із кущів. Так виглядає лаванда. Лаванда, до речі, другий раз не встигла зацвісти. Зацвів у мене тільки один кущ. Ось ці жовті <laughs> пагони, це пагони лілій. Це троянда. Ось так, до речі, виглядає цю пору троянди, якщо хворіли вони на плямистість. На плямистість. Так, на деяких трояндах у нас зберігається у мене борошниста роса. От, але, в принципі, рослини вже готуються, ну, до зими. Ось такий похмурий сад. Є троянди, які в мене ще квітнуть. От. А це ось, наприклад, ось ця трояндочка в мене ще квітне, бачите. Не зрізаю їх. Чому? Тому що, по-перше, я їх обробила, да? І, по-друге, зрізати буду вже, ну, деякі взагалі не буду чіпати, а ті, що буду укривати трояндочки, все ж таки зріжу їх перед самим укриттям, тобто через кілька днів.